Ми отримаємо банно-пральний комплекс, який надзвичайно важливий для бійців піхоти. Я вам точно скажу з власного досвіду, для того, щоб хлопці, які перебували впродовж 2 тижнів на позиціях, зимою помитися, ми їхали в міста, які знаходяться за 50 кілометрів, для того, щоб просто помитися. Бо фізичної можливості такої не було. Цей банний комплекс, він спрощує питання. Всі хлопці будуть мати можливість і попратися, і помитися.
Хто у нас головний по бані буде?
Командир батальйону приймає. Він всім жару дає.
Скажи мені, це йде в цей твій батальйон?
Так, це також да. Це от командир.
Нікому не віддасте.
Це нікому не віддамо.
Уже бачили всередині?
Так, вже показали,
Можете.
Подобається?
пояснили, супер.
Тому це унікальна штука і дуже потрібно.
Дуже зручна і дуже
Ви зараз треба відчувати і знати ці потреби. Особливо простого піхотинця, який вилізе з окопа.
Ну, нарешті.
Передається DAF, ну, само зрозуміло, для найважливіших функцій.
Я командир батареї ЗУ-23-2. У мене завдання прикривати підрозділи, небо захищає. По поводу автомобіля буде непоганий замінник зілів 131 і газонів 66. Більш проходимість буде, ну, економічність буде, мобільність буде більше підвищена. Він тентований, високий борта в ньому, то можна використовувати в биту, можна так сказати.
І ЖАК – це машина для мобільності пересування бойових груп безпосередньо на місце проведення бойових завдань.
Ти вже бачив? Пленки. Пробіг тільки те, щоб досюди довести. Головне, щоб ніде не заглох і щоб вивіз свого власника. Так що приймай. Це не від мене, це від Барни. Бо я йому подарив, а Барна тебе настільки любить, <laughs> що і я тобі скажу, що це дорого коштує, бо це краще, ніж коли це від мене.
від бар. А він передарував. Дуже дякую.
Коли проста піхота так любить свого комбата. Я служив строково, я знаю, наскільки важливий авторитет комбата, так що я дуже пишаюся тобою.
Дуже дякую.
Будеш в Києві, чекаю в гості разом з Стьопою.
Служу українському.
Домовились? 10-та бригада, наша рідна, наша улюблена, з якою ми співпрацюємо і де працюють найсильніші, найміцніші воїни, яких ми дуже любимо. І ми намагаємося, щоб кожен приїзд у нас був якісь смаколики. Я дуже добре згадую, як ми зустрічали Різдво в десятці. І сьогодні ми також приїхали не з пустими руками. Приймайте, друзі.
Дякую.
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 Окремо хотів би подякувати фонду Петра Порошенка, який долучився до спільної акції по мавіках. Ви як бачите, це термальні мавіки. Замкомандира батальйону, другого стрілецького батальйону нашого, мій земляк Шепівців.
Я хочу сказати, що якщо Назар Ігорович візьме, він уже нікому його не віддасть.
Я в тому навіть не сумніваюся, я його знаю.
І дуже дякую, щоб ми били русню.
А це вам від нас, Степанович.
Спасибо. О!
Так.
Спасибо. О!
Тут зразу підпис Порошенка вам.
Машина з вашим підписом. Не змивай!
Робота волонтерів надзвичайно важлива. І вона важлива не тільки з точки зору матеріального забезпечення, а й з точки зору морального забезпечення, підтримки людей. Бо кусочок турботи, він є надзвичайно важливим. Це є безцінним. Тому я би хотів, щоб ми не оцінювали в відсотках внесок волонтерів. І сьогодні дякую також фонду Петра Порошенка, який робить велику справу для того, щоб подвоїти або потроїти цей внесок.
Як в Збройних силах ставляться до виборів під час війни?
Каже, ми не ставимося до виборів ніяк під час війни, ми зараз воюємо і виконуємо бойові завдання. Головний наш вибір – це служити Україні, бити м***ів і пришвидшувати розвал математик по бригаді ніж.